Звершуємо нашу спільну молитву за всіх українських військовослужбовців, за припинення війни в Україні, перемогу України у війні, за збереження життя світських, за невинно убієнних. В першу чергу молимося за незнаного українського воїна, хлопця чи дівчину, який боронить і дарує нам мирне небо. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Віддаємо цю ніч, життя кожного воїна, кожного українця і нашого народу в опіку Пресвятої Богородиці. Мати Божа, перед Твоїм образом і ликом ми припадаємо і просимо, даруй ті ласки, які нам потрібні, не земні, а духовні, ласки припинення війни і перемоги України у війні, цій визвольній справедливій війні, бо не Україна розпочинала цю війну. Просим Тебе про збереження безпеки людей, державності і наших воїнів, які в окопах, які в обороні, які в наступі, наших воїнів, які намагаються звільнити південь та схід України від російських окупантів, військових злочинців, вбивць, катів та загарбників. Вседобрий Боже, з цілого серця дякую Тобі за всі ласки, отримані сьогодні, якими Ти наділив мене сьогодні. Дякую за ласку сотворення, дякую за ласку відкуплення, дякую за ласку освячення. Дякую за те, що Ти зранку збудив мене зі сну, щоб я цілий день прославляв Тебе, мого Бога. Відкрий, Господи, мої уста, дай, щоб я гарячим серцем прославляв Твоє пресвяте ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Умилосердися, Господи, над душами померлих братів, сестер, тих, що жили з вірою в надію осягнути вічне щастя, де не проминаючий голос тих, що торжествують, і безконечна насолода тих, що глядають невимовну красу Твого обличчя. Бо Ти істинне прагнення, несказанна радість, і ми Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Боже мій, я твердо вірую, визнаю все те, що Ти, як відвічна правда, об'явив, чого нас свята Твоя церква вірити навчає, бо Ти ані сам помилитися не можеш, ані нас не можеш провадити в блуд. У тій вірі бажаю жити і вмерти. Боже мій, я твердо надію, що задля заслуг Твого єдинородного Сина Ісуса Христа, мого найдорожчого Спасителя, Ти обдаруєш мене потрібними ласками, щоб я тут на землі міг виконувати Твою святу волю. Кріпи мої благородні змагання, освячуй думки, слова, діла. Нехай ціле моє життя буде згідне з Твоєю святою Євангелією, нехай повік благословенне буде Твоє святе ім'я. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами наших скорботах не погорди, а від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Господи Ісусе Христе, у Трійці святій єдиній, збережи цього вечора, цієї ночі, завтрашнього дня життя військовослужбовців Збройних сил України, Твоїх із синів і дочок. Віддаємо в руки Твої всю нашу рідну неньку Україну, нехай вона буде по факту і по законодавству християнською державою. Просимо Тебе за християнські сім'ї, за наших синів, дочок, внуків, правнуків, батьків, бабусів і дідусів. Господи, даруй перемогу слугам Твоїм. Припадаємо перед Тобою на коліна в мольбах, сльозах і зітханні. Просимо про збереження життя кожного, хто в окупації, хто переслідуваний, хто страждає, хто втратив частини тіла, хто в катівнях, хто військовополонений. За наших воїнів, які відвоюють і наступають, аби зберегти територіальну цілісність України. Захисти нас, Господи, силою чесного животворного Хреста від усякого зла. Амінь. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, руки Твій наш Боже, віддаємо душу і тіло, все наше життя. Амінь. Мирного неба усім, спокійної ночі, перемоги нам усім, нехай ангел-охоронець нас береже, а Мати Божа опікується і провадить кожним українським воїном. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богові!